Вітаю! Мене звати Максим Запорожченко, я менеджер медіаосвітніх програм Академії української преси та завідувач Центру цифрової освіти та медіакультури Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Сьогодні поговоримо про те, які психологічні прийоми використовуються для просування фейкових наративів та як споживати медіаконтент, не порушуючи інформаційної гігієни. У попередніх уроках та модулях ми багато разів говорили про маніпуляції, пропаганду, фейки, дезінформацію. Це й не дивно, бо курс присвячений саме розвитку медіаосвіти. Останні роки дуже активно розвивається одне з відгалужень медіаосвіти – це медіапсихологія. Галузь психології, яка вивчає вплив мас-медіа на індивідів та суспільство в цілому. Головна мета медіапсихології – розуміти, як різні типи медіа, такі як телебачення, радіо, інтернет, соціальні мережі, кіно та інші, впливають на психологічний стан, погляди, переконання та поведінку людей. Однак у епоху інформаційних воєн психологію, ключова мета якої допомогти людині, пропагандисти використовують для своїх цілей – вплив на суспільство через просування фейкових повідомлень. Наше з вами завдання не лише знати методи таких впливів, а й уміти їм протистояти. Людська природа така, що ми схильні бути емоційними – радіти, сумувати, переживати, боятися, пишатися, і цей список можна продовжувати. Саме маніпуляція нашими емоціями – найпоширеніший психологічний прийом маніпуляторів. Фейкові наративи можуть спрямовувати на вас сильні емоції, такі як страх, гнів, зацікавленість або підозра, щоб вас в чомусь переконати. Протистояти цьому можна, зберігаючи емоційну стабільність та використовуючи критичне мислення. Тобто, якщо ви бачите повідомлення, яке викликало у вас сильну емоцію, не лише негативну, та бажання написати гнівний коментар, зробити репост або будь-які інші дії, зробіть паузу, глибокий вдих і видих. І подумайте, чому повідомлення викликало у вас саме цю емоцію. Можливо, вона не зовсім ваша, а нав'язана тим, хто створював та поширював цей контент. Наступна група прийомів, які можуть використовуватися для поширення фейків, це когнітивні упередження, наприклад, узагальнення, фільтрування або відкидання доказів для спрощення інформації або нав'язування вам неправдивих уявлень. Традиційно ми краще сприймаємо ту інформацію, яка підтверджує наші вже існуючі переконання чи відповідає очікуванням, і відкидаємо ту, яка суперечить їм, або, наприклад, схильні щось узагальнювати, виходячи лише з одного випадку.
Цим і користуються фейкотворці. Думаю, ви бачили повідомлення про те, що українські переселенці зловживають допомогою на Заході, порушують закон чи взагалі набридли європейцям. Здебільшого, джерело таких публікацій – це російські медіа. Це є абсолютною маніпуляцією та узагальненням, що робиться на основі окремих ситуацій, правдивість яких ще необхідно довести. Наступний метод – це маніпуляція авторитетом. Вас можуть переконувати, що певний лідер думок чи експерт, наприклад, вчений, лікар, політик, співак чи спортсмен, підтримує деяку інформацію, ідеологію чи політичні ідеї. Людина психологічно схильна довіряти харизматичним, переконливим спікерам. Перевіряйте джерело інформації та довіряйте виключно фактам, а не просто іменам. Те саме стосується, коли до маніпулятивного повідомлення штучно прив'язується якесь авторитетне джерело. Ще один поширений прийом, який можуть використовувати, це гра на вашій симпатії, соціальних переконаннях, бажанні когось підтримати, щоб ви повірили в історію або подію. Думаю, ви бачили повідомлення про те, що за кожен репост конкретної публікації якийсь благодійний фонд перерахує один цент на підтримку України, лікування дітей чи збереження природи. Насправді, жоден із благодійних фондів не перераховує кошти на допомогу за репости чи вподобайки. Такі публікації робляться для підвищення відвідуваності конкретного ресурсу, зростання кількості підписників, щоб потім розміщувати на ньому платну рекламу чи поширювати якусь інформацію. Перед вами типовий популярний фастфуд, тобто швидка їжа, смачна, калорійна і доступна на кожному кроці. Я думаю, ви і без мене знаєте, що харчуватися таким не дуже корисно, оскільки все це містить багато штучних насичених жирів, холестерину, немає необхідної кількості мінералів та вітамінів. А тривале споживання фастфуду може призвести до різноманітних захворювань нашого організму. Так само наш медіараціон, як і раціон харчування, може містити багато шкідливої інформації, яка перенасичує наш мозок, окрім того, що спонукає нас до необдуманих рішень чи спотворює світогляд, ще може викликати втому, дратівливість, сонливість, відчуття тривожності, головний біль, втрату концентрації та розсіяність. Це типові симптоми інформаційного перенавантаження. У цьому контексті необхідно подбати про свою інформаційну гігієну, яка включає в себе комплекс дій та правил щодо використання і споживання інформації, який спрямований на збереження та покращення психічного і емоційного здоров'я. Ці правила дуже прості, але водночас максимально дієві. Перше. Перевіряйте джерела.
Перш ніж вірити або ділитися інформацією, перевірте її джерело, дізнайтесь, хто стоїть за інформаційними ресурсами та яка їхня довіра. Друге. Розвивайте критичне мислення. Навчіться розрізняти факти від суджень, а також виявляти маніпулятивні техніки та спотворення інформації. Третє. Обмежуйте час, проведений в інтернеті, особливо на соціальних мережах, щоб уникнути інформаційного перенавантаження. Наступна порада – дотримуйтесь балансу. Віддавайте перевагу різноманітній інформації та періодично відпочивайте від новин та соціальних мереж. Використовуйте надійні джерела. Отримуйте інформацію від джерел, які мають репутацію надійних та об'єктивних. Працюйте над емоційною стійкістю. Розвивайте навички управління стресом та негативними емоціями, які можуть виникати внаслідок інформаційного споживання. Будьте обережними з особистою інформацією. Не діліться особистими даними та інформацією, яка може стати об'єктом зловживання. Наступна порада – допомагайте іншим. Якщо ви виявите фейкову інформацію або маніпуляцію, допоможіть іншим розпізнати її та розібратися в ситуації. Інформаційна гігієна допомагає більш свідомо ставитися до споживаної інформації, зберігати рівновагу та стійкість до маніпулятивних впливів в сучасному світі. Дякую!